Ну, давайте спробуємо об'єктивно подивитися на речі. Ще на самому початку, коли, скажімо, затримали Луценка, потім був суд, який назвати судом достатньо можна умовно. Експерти, в першу чергу я, ми говорили, що політична доцільність, так, а не правові якісь підстави були для того, щоб вирішити питання там з Луценка, щоб його закрити. Так само і щоб його випустити, в даному випадку, з моєї точки зору, якраз політична доцільність, політичні, в першу чергу, аспекти мають відігравати роль. І дійсно, з точки зору технологічності і розуміння того, що з дев'ятнадцяти пунктів так званого списку Штефана Фюле, да, три – це вибіркове правосуддя. Якраз от по цим трьом пунктам питання по Луценку треба було вирішувати і з точки зору здорового глузду, бо якщо ми їдемо на саміт двадцять п'ятого числа, технологічно це абсолютно виправдано.
Але ви кажете, треба було, але вас заперечує сьогоднішнє рішення апеляційного суду.
А все, ну це говорить тільки про одне. Е, насправді, я вже тепер чітко зрозумів, що в партії влади, в партії регіонів є два крила. Є крило так зване, можна назвати умовно, крило миру, да, і крило війни. І от ми маємо свідками того, що крило війни, яке, напевне, не хоче, щоб Україна була в тому числі і в Європейському Союзі, напевне, воно десь трохи в іншу сторону дивиться, все зробило для того, щоб цього не сталося. Я вам так скажу, дійсно, така інформація існує, так, не зовсім розкриваючи, де, що, як. Я також це знав ще десь тиждень назад, що ведеться серйозна робота, я ще раз кажу, так званим крилом миру для того, щоб це питання було вирішене. І ну, я десь п'ятдесят на п'ятдесят так був е, впевнений в тому, що таке може статися. І навіть сьогодні, коли мені телефонували, коли вони пішли писати оцей вирок свій, так, я сказав, що ви знаєте, от давайте дочекаємося, тоді для мене буде зрозуміло, яка ж партія перемогла. І, на жаль, ми є свідками, що от не хочуть, щоб Україна рухалася в європейському напрямку.
Пане Баганець, а ви в